В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Готуючись до святого Різдва Господнього, Свята Мати Церква має певні неділі, які передують цьому великому святу. Сьогоднішня неділя називається по-особливою, називається неділею святих праотців. Декілька слів потрібно сказати, хто це такі. Це всі ті праведники старозавітні, які благочестивим життям догодили Богові і очікували Його приходу. Якщо дочекаємо наступної неділі, то будемо святкувати неділю святих отців і будемо детальніше говорити про цих святих людей, які були родичами Христа Спасителя по плоті. І в цю неділю особливо Свята Церква читає завжди одне й те саме Євангеліє про званих на вечерю. І сьогодні, дорогі во Христі брати і сестри, перед відходом з храму постараємося знову собі в пам'яті відновити те, що Господь хоче від кожного із нас. Він розказує цю притчу. Дуже часто Господь говорив з народом притчами, бо ці історії легко запам'ятовувалися і легко засвоювалися. Вони були доступними для людей. І тому Господь дуже часто їх використовував. Він говорить про те, що один господар, цар, зготував велику вечерю. І знаєте, в Палестині була така традиція, що колись хтось готувався до цього такого званого обіду, вечері, то він заздалегідь запрошував собі гостей. Наприклад, щось схоже ми можемо порівняти з нашими весіллями, що ми заздалегідь їх просимо, а коли вже наступав безпосередньо час вечері, тоді він посилав свого слугу і казав: ходіть, вже все готово. Ось таке щось схоже ми чуємо в сьогоднішній історії. Повинні розуміти, що під отим господарем, який готує цю вечерю, маємо розуміти нашого Бога. І під тим слугою, який кличе оцих е, запрошених, це Господь наш Ісус Христос. Він послав його на землю і Він закликав людей, щоб прийшли на оцю гостину. Під тими обраними, бо Господь завершує свою е, цю притчу і каже, що багато покликаних, багато, е, але мало обраних. Під тими покликаними потрібно безпосередньо в історичному аспекті розуміти юдейський, ізраїльський народ, бо він був богообраним народом. Але згадуючи Святе Письмо і читаючи його, ми дуже часто знаходимо на сторінках Святого Письма те, як вони поводилися, як вони не відгукувалися на це запрошення і не хотіли служити істинному Богові, не бути причасниками тої вечері, а дуже часто впадали різного роду гріхи, а тим більше в ідолопоклонство і відходили від свого Творця і Бога. І тоді, звичайно, коли ми чуємо далі історію цю, то чуємо, що запрошені відмовляються. Які причини знаходять оці люди? Один каже: я купив поле і мушу подивитися на нього.
Скажіть мені, чи не чекає це поле до наступного дня? Що з ним може статися? Нічого з ним не станеться, але людина нехтує, тобто свої інтереси вона кладе вище, вище за, за ось це запрошення. Другий каже, я купив п'ять пар волів і хочу їх випробувати. Аналогічне запитання можемо задати, хіба з цими волами щось за день станеться? Напевно, що ні. Так само і та людина, яка одружилася, вона має свою радість і нехтує цим запрошенням, не хоче ділити радість Господаря. Саме з любові Господь кличе до себе, саме з любові. Він хоче цією любов'ю ділитися, але бачимо, що люди нехтують. Ви можете запитати і сказати, чи актуальна ця історія в сучасний час? Звичайно, так. Бо коли ми чуємо церковний дзвін, який би мав будити нас і сну, коли ми чуємо, що є богослужіння в храмі, ми мали би линути туди. Це не мов би те саме запрошення, коли Господь кличе тебе, християнине, прийди сюди і поділи зі мною ту вечерю. Але ми, знаєте, та як древні юдеї, знаходимо багато собі відговорок. Для когось е, заспокоєнням совісті буде погана, холодна погода, для когось якісь свої власні справи. А якщо навіть аналізуючи наше власне життя, то ми можемо сказати, святі отці звертають на це увагу, що лукавий, нечистий дух, він теж боротьбу велику веде в цьому напрямку, щоб людина не прийшла сюди. І тому він може, вечором ми можемо чути такі, наприклад, дзвінки від наших друзів, і десь організовується якийсь похід, ходімо туди, і ми мали намір прийти до церкви, але вже нас закликали туди, і ми перевагу робимо саме на тому запрошенні, а не на ось цьому, бо собі думаємо, я ще прийду до церкви. Або молодь, зазвичай вони відкладають усі походи до храму на старість, покаяння на старість, але чи дочекаєш ти, людину, отої старості, чи будеш мати ти змогу каятися в своїх гріхах? Звичайно, звичайно, ми не знаємо цього, знає це тільки наш люблячий Отець. І коли ми дивимося на власне життя, то якщо нам доводилося готувати ось отаку якусь звану гостину, і я думаю, що кожному доводилося щось таке схоже робити. І уявімо собі, що ну, в нас, напевно, бувало, що, можливо, хтось не прийшов, сто, один, два, але якщо ніхто не прийшов, як би ми це сприйняли? З тими витратами, з тим е, часом, з тими клопотами, з тими турботами, які ми вкладаємо у, у це не заради себе. Бо ми зазвичай, коли робимо це, то ми робимо заради тих, кого кличемо. І ось уявімо собі, що нами знехтували. Як би ми це сприйняли? Напевно, розцінила би людина сучасна це як зневагу до себе.
І правильно би подумала, бо так само і Господь каже, Він прогнівався. Він не розуміє, чому люди не відгукуються, чому вони не йдуть. І він прогнівався. І він каже, ніхто із тих званих не покуштує моєї вечері. Але щоби не пропало ось оце наготовлене, то він каже слузі, іди чим скоріш на вулиці майдани міста і клич усіх, хто попадеться, сліпих, кривих, кульгавих, нехай моя світлиця наповниться гостями. Так він і зробив. І в духовному розумінні маємо розуміти, що коли юдейський народ відклик, від, відкинув це запрошення істинного Бога, то оце благовістя, слово Євангелія, оцей заклик пішов до інших народів. До того числа, дорогі во Христі брати і сестри, входимо і ми. Ми отримали це запрошення з уст святого апостола Андрія Первозванного, пам'ять якого нещодавно вшановували, і теж мали би відгукуватися на це запрошення. Але ми теж, як ті древні юдеї, дуже часто знаходимо собі відговорки, чому не йти. Один священник, який дорікав своїм парафіянам, що вони мало відвідують і рідко відвідують храм, розказав їм таку історію. Каже, що один жебрак у дорозі пристав до одного багатія і почав розказувати своє нелегке життя, як йому важко, як у нього багато в житті біди. І чуючи ось це, багатий чоловік виймає гроші, які мав, перерахував, там було у нього сім монет, і цих семи монет віддає йому дві. Коли ця подорож тривала ще далі, бідняк продовжує розказувати своє горе, і той жалиться над ним і дає з тих семи монет ще дві йому монети. Вони прийшли до одного джерела, стали там, зупинилися, попили води. Багатий чоловік поділився тою їжею з бідняком через його велике горе, яке той мав. А той під час усієї прийому їжі розказав йому ще свої історії, яке в нього нелегке життя, і той з свого милосердя великого дає йому ще дві монети. Але ось чим завершується ця притча. У нього залишається та одна монета, і цей бідняк знає про це, і замість вдячності виймає ніж і приставляє йому до горла і каже: віддай ще одну. Той священик питає, що заслужив оцей бідняк, яка йому покарання, як до нього ставитися? І вся аудиторія, яка його слухає, він повинен смерті. І, напевно, справедливий цей такий присуд, бо та така чорна невдячність, тобі людина віддала з семи шість монет, а ти приставляєш ножа до його горла і кажеш, віддай ще одну. І коли його аудиторія сказала, що він гідний смерті, то священник каже, Такої самої гіркої участі, тобто смерті, гідні і ви. Бо Господь дав вам шість днів для свого власного труду, для своєї власної праці, а ви в нього і отой один, який він обрав собі, у нього теж забираєте. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, не уподібнюємося тому такому невдячному чоловікові, а стараємося за наші всі ті благодіяння, які маємо в житті, йому дякувати. Бо сьогоднішня історія не тільки про відвідування храму, а й про те, що Господь нас кличе біля своєї трапези. Він готує для нас усе. Він сам себе приніс у жертву і дав нам себе, а ми цим теж дуже часто нехтуємо. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, своє земне життя потрібно виправляти. І саме час посту є саме для цього, щоб ми усвідомили, які ми далекі, які ми гріховні, які ми дуже часто неправильні в своїх вчинках і ділах. І тому не тільки з цим погодитися або до цього дойти висновку, а постаратися виправити своє життя, і тоді ми теж будемо і покликаними, і обраними. А щоб нам не почути такі грісні слова від нашого Творця і Бога, що ви не покуштуєте тієї вечері, вона була приготована для вас, а ви нею знехтували. Тому не нехтуємо вірою, Богом, духовними принципами, церквою. І Господь, звичайно, тоді буде з нами і буде нам усьому сприяти і допомагати. Цього всім вам бажаю. Слава Ісусу Христу!